Все, будуть біцепс качати. Буде толк. Це жим ногами. Нема рав... не, це, ніхто не равнодушний до цього упражнення. Всі хочуть жати ногами. Що? Що завтра будете, прийдете? Я вас засняв документально, щоб потім морду бити кому это, якщо не прийдете. А це починаючий спортсмен, надежда клуба. Три місяці ходить. А сьогодні ти в скільки в спортзал прийшов? Чотири? Скільки? Три часа? А тепер дивимося, скільки годин. Короче, понятно, п'ять часов. Два часа. Попався? Ніякої політики, я мовчу. Можете про спорт сказати, про завтрашні змагання. О! Все, бан, чорний, чорний список. Чор... Я записав. Ну буде як з цими. Ніхто не знає, тяжко ідентифікувати, хто тільки що матом сказав. Тяжко понять.
Да, забанили. Не знімай мене, а то я тебе, я, а то я тобі галу не лайкну. Поняв?
<laughs> О, началося.
Так вот, наверное, баллы.
Скажіть пару слов, да.
Ні-ні-ні, на цю маленьку. На маленьку.
Я тобі сьогодні скину.
Хорошо. Хорошо. Отлично. Вот так, жим лежа в прямом эфире. Да. Як, нормально?
Да, <laughs> заебись. Отлично.
Все, понятно. Це вода з Мокроволі. Артезіанська. Кажу, з Мокроволі вода. Мокровольська, да. Дуже хороша вода. З маслодільного істочника. Да, з маслодільного. Ой, треба щось робити. А що це ще спину качнути треба? О, шраги робили, я не зняв. Ну, хлопці біцепс качають. Біцепс. А ну-ка. О!
Це дуже енергетичний спортсмен.
Макарволя. О, дивись, придавить зараз його.
Правильно?
Придавило. Ой, Вадовського придавило.